Друзі, вітаю вас! Це знову я, Лариса Бергман, і сьогодні я буду вішати римські штори. Я хочу вам показати, як це правильно зробити. От такі будуть римські штори. У мене є такий чудовий парогенератор, за допомогою якого я зараз буду прасувати римську штору. В цьому є певні переваги, бо завдяки парі можна прасувати будь-яку тканину і не переживати за те, що вона буде пошкоджена через дуже високу температуру, бо пара підходить до будь-якої тканини і дуже хорошо прасується при цьому. Далі я буду вставляти оці прутики в римську тасьму, що пришита до штори. Тобто тут є кишенька, ось сюди я вставляю прутик і його туди продіваю через римську штору. А римський витяжувач вставляємо в цю кишеньку. Ну, от я вставила його, не видно, він всередині знаходиться. Підготую для того, щоб навішувати римські штори. Для цього розплутую тут ланцюжок і дістану нитки. Тобто це виходить у нас підйомний механізм, від нього така нитка висить, на нього ми будемо чіпляти римську штору. Його треба вішати на відстані 10 см від краю римського карнизу. Так, і на відстані 10 см від краю тут шукаю петельку. На римській тісьмі тут ці петельки вони йдуть одна за одною. Так, і так зверху донизу. Так, тепер тут наприкінці є колечки. От, і ми цю ниточку тут зав'язуємо. Натягуємо тільки рівно, щоб воно все висіло. Головне, щоб ці дві нитки, вони натягнуті були однаково. Бо якщо буде якийсь перекос, то тоді римська штора буде криво підніматися. Так, ну а те, що зайве, ми зріжемо. Тепер можна підняти штору і подивитися, як вона піднімається.
О, все дуже добре. Піднімається гарно і так вона висітиме.